Тяжолий – це не прізвище Артема. Хлопцю дали таке прізвисько через наявність в його житті важкої і вагомої для нього колекції пивних келихів і кухлів.
Ну, началось это давно, как бы просто был бокал, потом появилось желание, чтобы с друзьями пиво пить, еще один бокал, второй, третий. И как-то так незаметно все это, ну, уже больше лет 10, наверное, собралось. Со временем друзья начали привозить из разных стран, с футболов, с событий.
Ось так рік за роком колекція пивних кухлів і кехлів Артема повільно зростає. Час від часу, деколи навіть невідомо звідки, у Артема з'являються в ній нові експонати.
Давненько не пересчитывал, было что-то около 240-250. Вот есть бокал BMW. Я, правда, не знаю, как это BMW на такое сподобилось. За рулем вроде пить нельзя. Ну вот BMW, Мюнхен старый. Тоже очень хороший старый немецкий бокал. Бокал вот, ему больше 100 лет. Что тут написано, перевести никто не может. Но удивительная штука. И так по-разному. Есть бокалы, привезенные с Израиля, с разных стран совершенно. Там есть еще японские. Ну, то есть, дорожу всеми. Выбрать любимого невозможно.
Колекціонером Артем себе не вважає, проте процесом збирання пивних келихів він дуже захопився, і до цього активно долучилися його друзі. З усіма експонатами колекції пов'язана яка-небудь історія і всілякі кумедні випадки. Поповнення колекції пивних келихів відбувається завдяки друзям, футболу і мандрівкам. Більшу частину колекції все ж таки складають келихи з України.
Это как бы срезы времени. То есть есть вот бокалы, которых уже пиво этого нельзя приобрести. Вот тот же Черномор, его уже нигде не продают, хотя, ну, лет 5 назад было в каждом магазине, по-моему.
За своєю колекцією, як і годиться хорошому господарю, Артем доглядає.
С любовью. Беру два таких ведра, у меня есть из-под шпаклевки. Загружаю полное в душ, моющее, и они там купаются у меня.
На запитання, як родичі ставляться до захоплення Артема, хлопець каже.
Троеточие. <laughs> Потому как пыли больше, чем самих пивных бокалов, но хобби не выбирают.